Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сонячно і хочеться цим сонечком поділитися із вами. Сьогодні розкажу вам про свій клен на штамбі. Це клен японський, Dissectum називається. Листячко в нього різне, має складні листові пластини від 5 до 11 лопатей. Зараз вам покажу, ось, наприклад, оце велике. І порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось, бачите, 9 лопатей. Десь 5. Навесні листя має яскраво червоний колір. Влітку воно стає зеленим. Ось видно, ще зелене листячко тут. А восени воно стає отаке дуже гарне, привабливе по-осінньому, такого бордово-коричневого кольору. На сонці видно, що воно такого кольору бордового. Квітне цей клен у маї, пурпурові квіти в нього, але квітів я не бачила ще. Він в мене не квітує, тому що я його ріжу постійно, не жаліючи. Це дерево має поверхневу кореневу систему. Дуже багато тоненьких корінців. Зараз спробую розрити. Тут такий товстий шарф у мене мульчі, і це дуже потрібно йому. Ні, я не розрию, але якщо розрити, то можна побачити дуже багато тоненьких корінців там. Не буду розривати.
І саме тому, що він має поверхневу кореневу систему, то обов'язково потрібно робити йому товстий шар мульчі. Не менше 5 см потрібно робити мульчу. Посадкову яму, якщо будете саджати, то потрібно робити в 3 рази більшу, ніж ком, який до вас прийде, або контейнер. І обов'язково робити дренаж. Яку землю використовувати? Цей клен, ну не тільки цей, а взагалі клени, вони люблять трохи підкислену почву. Тому можна додати трохи кислого ґрунту, зовсім трохи там. І звичайна садова земля 2 частини, 3 частини або торфу, або компосту і одну частину піску. Цей клен в нас росте привитий на штамбі, а взагалі-то цей сорт, якщо він не на штамбі, то він може мати 2 і 3 стовбури і рости як чагарник може, а можна і формувати його. Про обрізку. Цей сорт не потребує обрізки, можна робити тільки санітарну обрізку, сухе вирізати, пошкоджене, там може поламане, хворе. Але так, щоб він хворів, я не бачу, щоб він хворів. Досить здорова рослинка така. Про обрізку ще раз. Тобто обрізати не потрібно її, можна не робити формуючу обрізку, але якщо вам подобається формувати його, потрібно сформувати його, то він дуже добре переносить цю обрізку. В мене, наприклад, він обрізаний кожен рік, і можна побачити, я його досить коротко ріжу. Ось гілочка обрізана, ось обрізана. Ну, я його ріжу коротко. Ось, бачите, як воно видно. Ось така коротенька була гілочка. Ось. Я досить коротко ріжу, і він отак відростає. Цього року не дуже довгі в нього гілочки, а минулого аж до землі, і отак по бруківки вони розповзлись мені. Ще про обрізку. Якщо потрібно обрізати якусь товсту гілку, ну, наприклад, от таку, це я рахую вже товста гілка, от таку, наприклад, то таку обрізку потрібно робити взимку, коли рослина спить у періоді спокою. А вже обрізку тоненьких отаких гілочок її потрібно робити, коли рослинка пробудеться і почнеться сокорух. Дивіться, яке гарне листячко.
І навіть у листя черешки такі яскраві, червоні. Цей сорт називається Dissectum, а є ще Dissectum Garnet. Той весь сезон стоїть червоний. А цей, бачите, він на початку весни, коли просинається листячко, ну навіть не таке, воно червоніше. Потім воно стає зелене, ось як тут, і потім вже от такого кольору цікавого. Він вже збирається скидати листячко, вже потрохи скидає. І якщо б вони обмерзли, але в нас така зима, що вони не замерзали, то я просто кінчики обрізала, так як я ріжу їх постійно. От, і воно б далі росло в мене вже з цих бруньок. Перші зими три прийдеться замотувати. Навіть в нас на півдні, і все одно я його замотувала. Молоді дерева добре переносять пересадку, можна пересаджувати з місця на місце. Люблять вони сонце, але добре переносять і напівзатінок. Наприклад, оцей клен росте, в нього зараз, бачите, зараз в нас, подивилась, який час, 12 годин. І ви бачите, він вже ось наполовину у затінку. Влітку десь до 13-14 тут сонце, а потім затінок. І він добре себе почуває, росте нормально собі. Головне для нього це, щоб ґрунт був постійно вологий, тому мульча і тому полив. Тут газон поливається майже кожен день, і йому вологи вистачає. Якщо немає змоги у вас поливати його кожен день, то хоча б раз на тиждень потрібно виливати під нього 4 відра води, і йому буде достатньо. Про морозостійкість. Ця рослина витримує морози до мінус 28, але молоді рослинки, які тільки посаджені, десь років з 3-4 потрібно буде замотувати агротканиною або мішковиною. Обов'язково потрібно замотувати. Я замотувала отут повністю штамб і оці гілочки товсті, отак аж десь от досюди я замотувала агротканиною.
Агроволокном, вибачте. Стовбур і такі товсті гілки. Приблизно воно виглядало так, як невеличкий шар такий агроволокна був. Не товстий, не пам'ятаю, яка тридцятка, здається, була в мене. Не товстий, щоб не запріло нічого. Ну і через 3 роки я перестала замотувати. Він вже акліматизувався і не потребував утеплення. Який догляд? Догляд от в своєчасному поливі, щоб зовсім не було пересихання пристовбурового кола, мульчування. Ну і обробка обов'язково. От як обробляю троянди, і йому теж дістається. Не знаю, що на нього може напасти, <laughs> але я так на випередження все одно його обробляю. Бо шкода, якщо тут таке тоненьке листячко і хтось його поб'є, або білокрилка, або павутинний кліщик, ну, воно тоненьке зовсім. Можна чим підживляти? Підживляти можна або компост так біля стовбуру розкидати, або гній, але перепрівший вже такий. Якщо його не стригти, не різати, то будуть гілочки довші. Я його чого ріжу? Я хочу його трохи підняти вище, тому що я посадила тут спочатку гортензію, а потім вже його посадила. І так трохи не розрахувала, мені потрібно, щоб він був трохи вищий. І от якщо подивитися сюди, ось воно щеплення отут. І отак я його поступово, от бачите, як я його підняла. От вже він де. Ну, десь на сантиметрів 25 я вже підняла його. І ще трішки можна і залишити, нехай вже так буде. Дуже мені подобається його листячко. І подобається, коли брунічки прокидаються. І оці прирости молоденькі, вони такі, наче пухнасті. Я вам вставлю шматочок відео або фото.
Коли ми його привезли, я, до речі, не знала, як він називається, цей сорт. Потім мені хтось підказав з вас, з підписників, дякую вам за це. Підказали, як він називається, але був сумнів, чи то Dissectum, чи то Dissectum Garnet. І вже я коли почала приглядатись, як він змінює забарвлення листя, то я вже тоді вже визначила, що це все ж таки просто Dissectum. І ми купили його десь під Ужгородом, там є розплідник "Барвінок", називається. І от там <laughs> він такий страшненький був. Я пам'ятаю, я у чоловіка його випросювала, кажу, ну купи мені його. Він, боже, та він страшний же. Ну, подивись, який він нерівний весь такий, страшне. А я кажу, а мені подобається, я хочу і все. Мені так подобається, що він такий страшний, що він нерівний, в різні сторони, такий корявий <laughs> весь. І ось коли він придбав, і наступного року, коли він покрився отак шапинкою червоною, він каже, красиво, да. Я спитала, пам'ятаю, як називається цей клен. Але так, єдине, що там мені сказали назву, це оцього клену. Цей ми теж там придбали, це фламінго. І там же ми придбали оцей Dissectum, і там же Аурео спіката. І теж я питала, як називається ця ялина. <laughs> Він сказав, пам'ятаю, вже не пам'ятаю, як його звуть, того хлопця, сказав, що та не знаю, жовта. Жовта, якось так. Ну і от потім вже теж ви мені підказали, що це Аурео спіката. Ну ось і все, дорогі мої. Все, що я хотіла вам розказати про свій клен, більше я нічого не знаю про нього. Всім вам дякую велике за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним захисникам, захисницям. Дякую. Дуже прошу вас, допомагайте їм, допомагайте всім, хто чим може. Їм завжди важко там, але зараз їм найважче такий період, що дуже важко, ви ж слідкуєте за новинами. Тому допомагаємо, молимось, донатимо, хто як може. Дякую. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!